Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і скажіть чесно, коли ви останній раз купляли собі флешку? Я маю на увазі, звичайно ж, простий флеш-накопичувач, не карту пам'яті, не USB SSD, не зовнішній жорсткий диск, а саме флешку. Скоріш за все, що в минулому десятиріччі. Я особисто купляв собі одразу дві на 32 ГБ USB 3.0 за безцінь 4 роки назад. І з тих пір навіть не задумувався про оновлення. Але чому так? Наскільки все погано? Я розповім це на прикладі компанії Goodram, бо її каталог насправді абсолютно ідеально ілюструє кожну з моїх позицій. Ну і ідея цього відео з'явилась у мене, коли я знайшов ось цю ось флешку. Тут я одразу нагадаю, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, і не забувайте, що нас нарешті можна фінансово підтримати через YouTube, прямо на офіційній сторінці каналу по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Ну, по-перше, флешки з ринку не щезли. Ринок для них зменшився у багато сотень разів, але вони досі випускаються і досі розвиваються. Є флешки швидкі та ємні і при цьому дешеві, є універсальні під смартфони і ПК одночасно, є захищені з корпусом від погоди і паролем від чужих очей, а у Goodram є навіть антибактеріальні і біологічно розчинні. Тобто флешки не вмерли як клас, вони досі продаються і досі корисні, але популярність їх знизилась. І основною причиною цього є те, що популярність у флешок була вимушеною, а не природньою. У них просто не було конкурентів. Пік розвиток флешок я пам'ятаю, бо він прийшовся на мої, по суті, студентські роки, коли треба було роздрукувати реферати, дисертації, тести тощо. І для зберігання документів під друк флешки чудово підходять навіть зараз. Але тоді на них зберігались і фільми, і музика, і бекапи смартфонів, і навіть ігри. При цьому флешки були і є зараз компактними, зручними та надійними, а ємності у них були відносно адекватні під свої задачі. Потім почали з'являтись конкуренти. Наприклад, зовнішні жорсткі диски, котрі вимагали два USB, бо один давав занадто мало живлення. Вони були більш габаритні, але мали натурально 100 крат більшу ємність. Карти пам'яті, конкретно microSD, як найбільш універсальний формат, ставали дешевшими, і їх прямо через картридер можна було використовувати як заміну флешки. При цьому зберігались вони у смартфонах, які завжди під рукою. Потім почали з'являтись зовнішні SSD, котрі були дорожчі за будь-який аналог, але при цьому мали неймовірні швидкості, у тому числі рандомні, і додаткового живлення не вимагали. Ну і не варто забувати про розвиток інтернету. До певного моменту вам було вигідніше передати 4 ГБ файлів флешкою, аніж качати ці файли спочатку на файлообмінник, а потім качати файли звідти. І коли я кажу вигідніше, я маю на увазі і по часу, і по ціні, бо інтернет тоді був дорогий, і іноді треба було платити за кожен гігабайт окремо. І ця вся ситуація була до певного моменту. До цього самого моменту USB флеш-накопичувачі були єдиним зручним способом зберігання файлів і особистих, І першої необхідності, і просто важливих. Після цього моменту кожен із конкурентних пристроїв потихеньку відгриз собі одне з призначень флешок під себе. За винятком, мабуть, лише збереження документів для друку. Але з'явились, наприклад, зовнішні кармани для SSD, і не лише 2,5 дюймові, але й формату M2. Тобто USB SSD стало можливо зібрати вручну і не дуже дорого. І ми при цьому отримували накопичувач, який круги здатен нарізати навколо флешок, який значно більш витривалий і не настільки вже незручний. І, як не дивно, дешевший. Інтернет став розвинений настільки, що цілі фільми простіше стало скачати, аніж нести на флешці. Соціальні мережі і месенджери стали імпровізованими файлообмінниками, торренти набрали популярності, а інтернет мобільний, навіть безлімітний, став доступний ледь не школярам. Ну а жорсткі диски у зв'язку з бумом у розвитку технологій втратили ціну за гігабайт настільки, що навіть 500 гігабайтний 2,5 дюймовий диск зі швидкостями абсолютно адекватними міг коштувати як 64 гігабайтна флешка. Знову ж таки, флешка була менша і зручніша, але майже десятикратна різниця у ємності зробила своє. Врятувати ситуацію спробували флешки з microUSB або Type-C під смартфони, але карти пам'яті уніфікувались остаточно, у зв'язку з чим втратили у ціні ледь не так, як жорсткі диски. І ємність їх часто перевищувала і ємність смартфона, і ємність USB флешки під смартфон разом узятих. А у флагманських смартфонів навіть підтримок карти пам'яті немає, там ємність вбудованого накопичувача достатньо велика. Замість підсумків скажу, що флешки помирати то особливо не збираються. Ну, в кінці кінців, у мене, наприклад, безліч флешок по 8, по 16, по 32 гігабайта. Усі вони банально із файлом Windows 11 на встановлення, із образом Windows 11 на встановлення. І якщо хто не знав, образ Windows 11 можна створити на флешці і запхати усі файли в окрему папку, а іншу папку створити під, скажімо, портативну версію AIDA або CPU-Z. Тобто ви можете придбати флешку на 32 ГБ за копійки на USB 3.0, запхати туди образ Windows 11, запхати туди базові програми для лікування вашого ноутбука або комп'ютера і бути в шоколаді. І витрачати на це жорсткий диск, microSD карту або зовнішній SSD немає абсолютно ніякого сенсу. Користь від цих форматів не перевищить банальну вартість і зручність звичайної флешки на USB 3.0. Хоч від Goodram, хоч від будь-якого іншого виробника. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, скільки флешок у вас. У мене особисто 4, 8 штук. Найдешевша у вигляді плаского металевого ключа на USB 2.0, я її купив на AliExpress за безцінь. Найдорожча це, мабуть, 64 ГБ від, здається, Kingston. Ну а найдорожча морально, найдорожча емоційно, це, звичайно ж, ось 8 ГБ Goodram на USB 2.0. Вона ще зі мною, власне, я розповідав про студентські роки, оце вона була у студентські мої роки. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600 і київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!